Доброго дня! Мене звати Аліна і я майстер мережі студії Laser ESTETICS. В мережі студії Laser ESTETICS нам дуже важливо, щоб кожен клієнт отримував тільки якісний сервіс. Саме тому в своїй роботі ми використовуємо тільки перевірене обладнання. Це діодні лазери фірми Evolution та Ultimate з німецькими діодами фірми Jenoptik. Сьогодні ми поговоримо саме про них і чому ми їх обираємо. По-перше, це довжина хвилі вісімсот вісім нанометрів, яка здатна впливати на волосся абсолютно будь-якого фототипу шкіри, від світлого до найтемнішого. Ще однією перевагою наших апаратів є висока швидкість імпульсів. На більшості апаратів можна регулювати тільки потужність, проте не тривалість спалахів. На наших же можна і частоту спалаху, і тривалість імпульсів. Для кожної ділянки тіла ми обираємо комфортні параметри, але щоб це було максимально ефективно. Також в наших апаратах інноваційна система охолодження, яка складається з п'яти ступенів. За допомогою неї ми можемо контролювати температуру апарату. Фахівець під час процедури буде уважно стежити, щоб у вас не виникало жодного дискомфорту. Саме тому комфортні відчуття – це також одна з наших переваг. Під час процедури ви будете відчувати лише тепло та легке поколювання. Ми підбираємо індивідуально параметри під кожного клієнта та, звичайно, його тип шкіри.